Чотири. Все, все, п'ятий раз просто вибігаємо. Просто вибігаємо. Щербатюк, е, після нього Бадіон. Готовий? Оп! Давай спочатку. Єдине прохання, друзі, якщо м'яч вилітає, ну, до, допрацьовуємо до кінця. Забираємо м'яч і працюємо далі. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре, молодець, молодець.
А если по парадному?
Бадіон Жарко. Готовий? Оп! Давай, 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 рухайся. Два. Давай, давай, допрацьовуй. Три. Чотири. П'ятий, просто вибігай. Добре. Жарко Бибко. Готовий? Оп!
Я после Жарко?
Давай спочатку. Стой, стой. Готовий? Оп! Раз. Давай, давай, рухайся, ну ти ж не будеш до ранку бігати. Одна спроба даю і все. Ми як домовлялись. Два. Три. Чотири. Останній. Просто вибігаєш в серединочку. Добре.
Дава, дай мяч.
Будь ласка, Бибко Плотніков. Готовий? Оп! Раз. Два. Давай, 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 рухайся, рухайся. Три. Чотири. Останній. Добре. Будь ласка, Плотніков Васильчишин. Готовий? Оп! М'яч має торкнутися до... Все, рухайся вже, стоп. Ну якщо вже пішов назад, давай на старт. Якби ти не, будь... не хотів бути хитрішим, не потрібно було б тебе зупиняти. М'яч доторкнувся до планки, бо ти його тут зупинив, сам забіг. До всіх однакові умови, тоді буде сенс з кимось порівнювати. Готовий?
Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Можна, можна, так можна. До планочки або до штанги до цієї. Добре. Будь ласка, Васильчишин Матвєєв. Готовий? Оп! Раз. Два. Добре, молодець.
Парень у нас да.
Хорошо контролюєш м'яч. Добре. Три. Давай, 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 давай. Чотири. Останній, останній. Просто вибігай. Добре. Матвєєв, Боліщук. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Останній. Просто вибігай, просто вибігай ворота. Добре, нічого, нічого, нічого.
Ничего, успокойся, что, что за эмоции?
Заспокойся. Боліщук, Деренько. Готовий? Оп!
Ой-ой-ой, вратарский цех, ой-ой-ой.
Раз. Два. Молодець.
Хорош, Иван.
Три.
Умничка.
Чотири.
Умничка.
Давай, давай, давай. Добре, все є. П'ять, хорош. Деренько, Утюпін. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Утюпін, Шевченко. Готовий? Оп! Раз.
Умница, да. Отлично.
Два.
Супер. Давай, давай, давай.
Три.
Дай Володя.
Чотири. Стоп. Пауза. М'яч не доторкнувся до планочки. Відпочивай. Відпочивай. Шевченко, Угненко. Після нього Утюпін. Готовий? Оп! Раз.
Два.
Молодец. Молодец.
Три.
Пойдет.
Чотири.
И выбей.
Добре.
Да.
Це був Шевченко, да?
Так, так, так.
Будь ласка, Угненко, Утюпін. Готовий? Оп! Раз.
Молодец.
Два.
Быстрее, чуть-чуть быстрее. Давай, давай, давай.
Три. Чотири.
Максимум.
Добре.
Ты хорошо делаешь. Давай, не менее за минуту. И резче разворот.
Так, зараз Утюпін, правильно? А біг, а, а біг зараз Угненко, правильно?
Так, так.
Так, добре. Готовий? Стоп, стоп, стоп. На старт. На старт. Не поспішай. Я скажу оп, тоді починаєш рухатися. Готовий? Оп! Раз. М'яч торкається планки. Два.
Хорош.
Три.
Сейчас хорошо. Умница. Умница.
Чотири.
Выбегай. Выбегай. Молодец.
Добре.
Сейчас молодец.
Зараз е- Гейдер. Правильно? Готовий? Оп! Стоп, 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 стоп. На старт, на старт. Готовий? Оп! Раз. Два.
Ничего, Денис, еще.
Три. Чотири.
Ничего, Денис, ничего, давай, давай.
Добре. Так, будь ласка, наступний у нас Делінський, Драйна. Готовий?
Так, Крещана маленький.
Оп!
Умница, резче разворот.
Раз.
Давай, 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 давай.
Два.
Хорошо, умничка.
Три.
Еще, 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 еще.
Чотири. Добре, молодець.
Хорош, Степ.
Драйна готовий. Оп!
Руку, руку, руку.
Раз.
Давай, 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 маленький.
Два. Три.
Давай, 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 давай.
Чотири. Добре, єсть. Будь ласка, Горшков. Готовий? Оп! Готується Тараненко.
О, Тараненко.
Два. Три. Чотири. Добре. Будь ласка, Тараненко, після нього Івлєв. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Івлєв Ракіта. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре, добре, фініш. Добре, молодець.
Можно?
Да, будь ласка, наступний. Ракіта Дмитрієв. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній.
Это то, что я тебе говорил, Максим. Это то, что я тебе говорил.
Добре. Будь ласка, Дмитрієв Бородін. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре, молодець.
Давай опять. Саня, молодец.
Бородін Тодоріко. Готовий? Оп!
Вещи. Раз, да. Ищи, ищи.
Три. М'яч торкається планки. Стоп!
Мяч. Борода, мяч.
Стоп!
Ты не слышишь?
М'яч торкається планки. Тут не доторкнувся, там не доторкнувся. І після першого не забіг у квадрат. Пропускаєш зараз Тодоріко Букатова, після повертаєшся на одну спробу. Готовий? Оп! Стоп, пауза. Назад. Назад.
Бородин, ты как будто, ну, в облаках летаешь.
Ні, він просто хотів бути трошки хитріше всіх. Не мене обмануть, а своїх колег. Готовий? Оп! Поїхали.
Концентрация будет прикольно.
Ну, якщо для всіх однаково, то ж для всіх однаково, ми ж біжимо всі однаково. А ти вважаєш, що ти можеш бігти трошки коротше. Три. Чотири. Останній. Добре, молодець. Це у нас був Тодоріко, да? Дякую. Зараз Букатов, після нього Бородін. Готовий? Оп! Добре, молодець. Молодець.
Да, грузинская кровь, давай, давай. Умница.
Два.
Умница.
Три.
Умница. Давай, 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 давай.
Чотири.
Умница, ищи, ищи.
Останній. Вибігай просто. Добре, молодець.
Поправь. Молодец.
Будь ласка, Бородін, Козирєв. Готовий? Оп! Раз. Два. Ну так правильно, так молодець. Три.
Молодец.
Давай, давай, давай. Чотири. Останній.
Хорош.
Добре, молодець. Козирєв, Мандибура.
Дань, давай, ты должен дать.
Готовий?
Да.
Оп! Зараз о, цей пробіжить, і я підійду. Добре, два, хорошо. Рухайся, рухайся. Три.
Доводи, доводи, да. Умница.
Чотири, останній.
И выбежи.
Добре, молодець.
Я видел, что помялось, ничего страшного, молодец.
Будь ласка, е, робимо невеличку паузу. І ті, хто пробіг тут з м'ячем і без м'яча, і на тому тесті, переходимо на п'ять по тридцять. Хто не пробіг, просто тут залишайтесь, я показую, що ви маєте там робити. Буквально тридцять секунд і працюємо далі.
Все услышали, те, кто уже пробежали, и там, и там с мячами, подходят.
Хлопчики, будь ласка, тут ви стоїте, але уважно слухайте. Будь ласка, м'яч покладіть вниз. Отих молодих маленьких хлопчиків зорієнтуйте, будь ласка. Дивіться. Увага! Увага, хлопчики, у вас п'ять вибігань. П'ять вибігань без зупиночки. Туди, назад, туди, назад і там фініш. Тут лінія, ви бачите її, коли ви до неї добігаєте, ви маєте тут переступити за цю лінію, і там лінія натягнута зі скотчем. Ви її так само побачите, коли до неї добіжите. За неї заступили і розворот. Будете прибігати четвертий, вам будуть говорити розворот і піде останній. І там фінішуємо. Всі себе нормально почувають. Якщо у когось дискомфорт, не готовий, щось болить, не біжимо. Тренеру сказали, проблем немає. Якщо готові, поїхали. Хлопчики, хто тут закінчить, відразу рухаєтесь туди. І там. Отак правильно, молодець.
Максимум, характер, максимум. Коля, давай. Характер, выбегай.
Так. Хто у нас готується? Як прізвище?
Мандибура.
Секунду. Так, секунду.
Сейчас это останется или другая будет?
Ні-ні, ця залишиться, ця залишиться. Готовий. Хоп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній.
Молодец.
Добре, єсть, молодець. Богомолов Москаленко. Готовий? Оп! Раз, добре.
Обратно и все. И при.
Два. Три.
Молодец.
Чотири. Останній. Добре. Москаленко Андрієв. Готовий? Оп! Раз. Так може бути, да, так може бути. Проекція була. Два. Три. Чотири.
Быстрее, выбежал, быстрее. Бежать, бежать, бежать.
Уйдите отсюда, вы не мешайте.
Добре.
Тёмочка, давай.
Андрієв Сидоров. Готовий? Оп! Раз. Все, ходи, рухайся. Ручки догори, глибокий вдох, видох. На тому все, закінчили. У тренера запитуйте, що робить. Добре.
Давай, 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 давай.
Добре, молодець. Ще, ще, ще один, давай.
Браво, браво.
Добре. Сидоров Дойжа. Готовий?
Хорош, братишка.
Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири.
Встала, давай! Быстрее!
Добре.
Быстрее! Давай! Включи! Ты можешь?
Дойжа молочний. Готовий? Оп! Раз.
Петр, встань.
Два. Три. Чотири. Добре.
Давай, давай, давай! Моди, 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 моди!
Молочний піляк. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Піляк Копанський.
А мяч можно, чтобы вот тут вот был?
Можна, м'яч не обов'язково заводити в квадрат. Готовий?
Так.
Оп! Раз. Два. М'яч торкається планки. Добре, три. Чотири. Добре, молодець. Копанський Дзюба. Готовий? Секунду. Секунду. Зараз, зараз, зараз. Одну секунду, почекай. Почекай, почекай. Ага, є. Так, готовий? Оп! Раз.
Два. Три. Чотири. Останній. Добре. Дзюба Кобзєв.
А сколько секунд можете сказать?
дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Готовий?
пятнадцать!
Оп! дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять.
А, девятнадцать.
Раз.
Я говорил? двадцать секунд.
Два.
У меня девятнадцать девяносто девять. Это самое тяжелое.
Три. М'яч торкається планочки. Чотири. Добре. Кобзєв Тимур готовий.
Да.
Оп! Раз.
Давай, давай.
Два.
Давай, давай, Макарик, давай.
Три. Чотири.
Давай, Бубочка,
Добре.
Можете сказать?
дев'ятнадцять нуль два.
Сколько?
дев'ятнадцять нуль два.
Давай, давай, сына, давай, чуть-чуть осталось. Давай, давай, маленький, давай, давай, давай. И туда, как ракетка. Пошел, пошел, давай. Давай, давай, давай. Ты можешь быстрее. Молодец. Умничка. Умничка. Тихо, тихо, смотри, маршрут. Тихо, тихо. Смотри. Я тебе молодец. Забежишь и десять секунд.
Молодець, молодець. Туди дихай, дихай просто. Глибокий вдох, видох, вдох, видох.
А вот так. Так, смотрим.